Хтось з великих сказав: скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Людина може знати дві, три чи навіть десять мов і вільно спілкуватися ними. Адже кожному на цій планеті приємно почути звертання її мовою, адже це вияв поваги до людини, її національної культури, її гідності. Тому, коли людина їде в іншу країну, вона намагається вивчити хоча б два слова тією мовою. Це програма «Англійський клуб» і я її ведуча Анастасія Меодушевська. Сьогодні у нас у студії незмінна гостя Вікторія Чупрова, викладач Центру іноземних мов Easy Language та учні даного центру. Підходить час відпустки. Вихід є. Подорожі на курорти скрасять вашу одноманітність думок.
Не бійтеся пробувати щось нове, пізнавати світ і подорожувати.
Коли за вікном холоднеча, дощ, сніг, нудний щоденний пейзаж, а настрій, як завжди, не дуже, і у вас підходить час відпустки. Вихід є. Подорожі на курорти скрасять вашу одноманітність думок. Ви обирайте країну, куди б хотіли поїхати, купуйте білет, пакуйте речі, сідайте в літак. Але й тут вин- можуть виникнути проблеми. Проблеми з мовою. І саме таким проблемним першим місцем є аеропорт. Вікторія, скажіть, будь ласка, з якими проблемами ми можемо стикнутися в аеропорту?
Звичайно, якщо ви захотіли перепочити або вас відправили у непередбачене відрядження, вам потрібно кудись летіти. Добре, якщо туристичне агентство або ваш роботодавець заздалегідь про вас попіклувався і хоча б купив вам квиток. Всі інші проблеми вам доведеться вирішувати самотужки.
Давайте дізнаємося, чи доводилося нашим учням потрапляти в якісь проблемні ситуації і як вони виходили з них.
Я люблю відпочивати, і е, одного разу е, я прилетіла до Єгипту. Е, трапилася халепа, тому що багаж е, мій зник. Е, взагалі, як його знайти? Е, англійської мови я не знала, я не могла не спілкуватися. І для того, щоб дійсно можна було порозумітися е, хоч з кимось, е, М, Треба було потратити на- навіть дуже багато часу, але світ не без добрих людей. Е, І йшов е, перехожий, який допоміг, який розумів російську мову і е, володів англійською непогано, тому що е, в Єгипті їхня е, національна мова — це арабська мова, але вони володіють англійською мовою. Тому так, багаж ми знайшли, але дякуючи цьому перехожому, який допоміг. Е, Тому англійську потрібно знати, подорожуючи, обов'язково.
У підтвердження цьому я скажу, що у багатьох, е, у більшості країн світу паралельно з рідною мовою усі знаки дублюються англійською, і переважна більшість обслуговуючого персоналу володіє англійською мовою також.
В аеропорту ми можемо побачити безліч знаків, які допомагають нам зорієнтуватися. Вікторія, будь ласка, розкажіть нам е, одні з найголовніших з них.
У будь-якому аеропорту є ряд стандартних знаків, які потрібно знати усім подорожуючим. Знайомтеся. Реєстрація, митниця, паспортний контроль, зал прибуття. Там ви можете зустрічати е, тих, на кого ви чекаєте, або зал відльоту, а також номер воріт виходу до терміналу. Це найосновніші знаки. Давайте розглянемо їх детальніше. Check-in – реєстрація. Let's repeat. Давайте повторимо. Check-in.
Check in.
На реєстрації ви пред'являєте свій паспорт та квиток і здаєте багаж. Це ваша найперша точка е, реєстрації в аеропорту. Customs – митниця. Customs.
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 Митниця – це місце, де ви проходите е, металодетектор, перевірку на металодетекторі. Passport control – паспортний контроль. Passport control.
Passport control.
Паспортний контроль – місце, де ви пред'явите вашу візу та паспорт. Arrivals. Arrivals – прибуття. Arrivals – це зал прибуття, де ви можете зустріти подорожуючих. Departure – зал відльоту. Departure.
Departure.
Departure означає і відправлення, і відліт, і від'їзд. Departure.
Gate – це вихід до терміналу, номер воріт, так би мовити. Gate number.
Gate number.
Gate number. Дуже часто використовується це словосполучення для того, щоб ви зорієнтувалися, на які саме ворота вам потрібно виходити до свого літака. Gate number.
Gate number.
Окей. Додатково вам може стати в пригоді ось такі знаки. Nursery – кімната для пасажирів з дітьми. Nursery.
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 Буває знак мами з дитинкою або ось такої пляшечки. Toilet – туалет. Toilet.
Toilet.
Угу. Information – стіл довідок або інформаційне табло. Стане в пригоді вам, якщо вам потрібна додаткова інформація. Information.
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 Це може бути і стіл довідок, і е, табло з інформацією про е, літаки. І, звичайно ж, якщо ви захотіли перекусити або випити чашечку кави, вам потрібно буде знайти cafe or bar. Кафе або бар. Cafe.
Cafe.
Bar.
Bar.
Окей, вже не заблудитесь. І, звичайно, дуже популярним є а, зона безмитної торгівлі Duty Free. Duty Free.
Duty free.
А, де ми можемо без мита купити ті чи інші товари. Мабуть, це слово вже увійшло у наше життя без перекладу. Duty free. Окей, давайте спробуємо повторити, а потім потренуємося. Check-in.
Check in.
Passport control.
Passport control.
Duty free.
Duty free.
Information.
Information.
Very well. Mm-hmm. Registration.
Registration.
Це знак, коли ми реєструємо, реєструємо багаж. Baggage англійською багаж. Baggage.
Baggage.
Customs.
Customs.
Departure.
Departure.
Arrivals.
Arrivals.
Gate.
Gate.
Gate number.
Gate number.
Cafe.
Cafe.
Окей, а тепер перевіримо, як ви запам'ятали ті чи інші знаки. Спробуємо. Алла, what's this? Що це?
Check-in.
Що це за місце? Реєстр.
А, реєстрація.
Місце реєстрації.
Місце реєстрації.
Check-in – це місце реєстрації. Окей.
What's this, Маріна?
Passport control.
Угу. Що це за місце?
Місце перевірки паспортів.
Угу. І візи, так?
Візи також.
Окей. What's this?
Duty free.
Угу.
А, це магазин безмитної торгівлі. Різні там предмети, алкоголь, парфуми продають.
Угу. Доводилось вам щось купувати у таких магазинах?
Так, доводилось.
Окей. Алочка.
Information.
Угу. What's this?
Е, Місце, де можна е, отримати інформацію про відліт.
Угу. Про номер, е, про номер, та, про номер вашого е, літака, літака та час вильоту.
Так.
Окей, Мариночка.
Customs.
Це митниця.
Митниця.
Що ми робимо на цьому етапі? Проходимо
Металодетектор.
Мета, та, металодетектор.
металодетектор. Угу. Departure.
Departure.
Угу.
А, це зал відльоту.
Угу.
Угу.
Окей. Arrivals.
Arrivals.
Arrivals. Угу.
Ем, прибуття.
Прибуття. За прибуття. Окей. Марино.
Gate. Це а, номер
Виходу.
воріт.
Виходу.
Номер воріт виходу, на який нам потрібен.
До... Угу. Який нам потрібен в аеропорту. Окей. Оксані най... найкращі попадаються places, місця в аеропорту.
А, я знаю, що дуже а, багато людей е, плутають цю назву. Кафе і е, вірно вимовляти кефей, так, бар.
Cafe. Угу.
Ну, ка- да, кафе-бар.
And bar. Угу. Окей. Ну, основні запам'ятали, молодці.
До аеропорту треба прибувати заздалегідь для проходження певної низки процедур: реєстрація, безпека, митниця. Вікторія, е, скажіть, будь ласка, і ознайомте нас детальніше з кожним із цих пунктів та скажіть, які елементарні фрази нам необхідні на кожному із них.
Ми з вами вже зустрічали знак check-in, реєстрація. Це і є наш перший етап проходження перевірки. Основне, що ми тут почуємо, це слова passport and ticket. Passport – паспорт, ticket – квиток. So, let's repeat. Давайте повторимо. Passport,
Паспорт.
ticket.
Ticket.
Can I have your passport означає, чи можу я подивитися ваш паспорт. Can I have your ticket? Можу я поглянути на ваш квиток? У відповідь ввічливо буде, подавши певний документ, сказати Here you are. Візьміть, будь ласка. Давайте спробуємо.
Знаю, що у вас там є підготовлені документи для check-in реєстрації. Can I have your ticket?
Here you are.
Thank you. Can I have your passport?
Here you are.
Окей. Алочка, спробуєте. Hello.
Hello.
Can I have your ticket?
Here you are.
Thank you. Can I have your passport?
Here you are.
Ага, thank you very much. Оксаночка, спробуйте ви. Good morning.
Good morning.
Can I have your passport?
Here you are.
Here you are.
Here you are.
Угу. Can I have your ticket?
Here you are.
Окей. Значить, реєстрацію check-in ви вже пройшли. Наступним
Отже, при, при реєстрації перевіряють закордонний паспорт та білети. А що відбувається на митниці?
Е, Додам ще, що на реєстрації одразу ж вам запропонують е, е, від- віддати свій багаж. Baggage registration – це реєстрація багажу, відбувається одразу на е, етапі check-in е, контролю. А далі ми переходимо е, до більш серйозної перевірки. Customs – це митниця. So let's repeat. Customs.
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 Угу. Е, на цьому етапі е, вас будуть перевіряти е, на, металошук... на металодетекторі. Тож ви можете почути прохання "Take off your belt" або "Take off your shoes". Belt означає пояс або пасок, ремінь. Shoes – це ваше взуття. Чому саме на ці елементи одягу звертають увагу? Потрібно зняти з себе усі е, предмети одягу, які мають залізні елементи. І a watch, годинник так само. So, е, давайте основ, основні слова, які на цьому етапі ми почуємо, повторимо. Belt
Belt.
– це ваш пояс. Shoes
Shoes.
– взуття. Take off означає зніміть. Take off your belt. Take off your shoes, please. Угу, звичайно, попросять це у ввічливій формі. А також, е, аби не проходити перевірку декілька разів, подумай, подбайте заздалегідь. Take out your keys, keys – ключі, coins – монетки у кишенях, бо вам доведеться декілька разів проходити е, через металодетектор. Gadgets. Gadgets – це будь-які електронні прилади та пристрої. Okay, so let's repeat. Keys.
Keys.
Coins.
Coins.
Gadgets.
Gadgets.
Take out of your pockets. Вас можуть попросити take out of your pockets. Витягніть із кишені. Keys – ключі, е, coins – монетки, gadgets – електронні прилади. Who's ready? Хто готовий пройти Customs, митницю.
Я.
Окей, let's try. Давайте спробуємо.
Вставати?
Угу. Ready? Take off your uh, watch at first.
Угу.
Take off your watch.
Watch.
Ага.
Ну, сюди так.
Okay. Um, and take out uh, your keys and gadgets.
А, keys.
Keys. Okay, so put it here.
Угу.
And gadgets?
А, gadgets. No.
No, no gadgets.
No.
Okay, thank you. Угу, дякуємо. Потім, після проходження м, е, перевірки металошукачем, ви свої речі забираєте назад. Окей, хто ще спробує? Let's try. Марина. Угу. Так е, багато. Е, усіх.
Потрібно буде всі роздягнутися та познімати.
Зви- Звичайно, так, для того, щоб е, пришвидшити ц- цю процедуру. So, uh, take off your belt at first. Take off your belt. Угу, вам доведеться зняти ремінь. Окей. <laughs> Thank you. Угу. And take out your gadgets. Or, uh-huh, gadgets, or maybe coins or keys.
Немає.
No?
Shoes.
Ага, shoes. Okay, so you have to take your shoes. І вам доведеться зняти взуття. Окей. Алочка, спробуєте ви? Ага, so, okay, let's try. Uh, please take, uh, take off your watch. Угу. Your watch, ви знімаєте годинник. Угу. І, мабуть, усі, е, м, якщо металеві прикраси, теж доводиться знімати.
Вікторія, на етапі паспортного контролю нас завжди питають про мету нашого приїзду в країну. Якими елементарними фразами ми зможемо оперувати на даному етапі?
Ну, останній етап проходження вашої перевірки – це passport control, паспортний контроль. Перевірка візи, паспорта, а також у вас можуть запитати про мету вашого візиту. Отож, ключовими словами на цьому етапі стануть віза, що стало вже міжнародним словом, and passport. So, е, е, прохання може бути е, аналогічне і е, як е, на е, реєстрації. Can I have your visa? Can I have your passport? Покажіть, будь ласка. У відповідь ми говоримо
Here you are.
Here you are.
Here you are. Візьміть, будь ласка, які ввічливі <laughs> подорожуючі, молодці. А також, якщо вас запитають, what is the aim of your visit? Aim of your visit – мета вашої поїздки. Ви можете просто відповісти одним словом із наступних варіантів. Tourism. Tourism.
Tourism.
Ясно, що це туристична поїздка. Business.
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 Це бізнес-подорож або ви їдете у справах.
Holidays.
Holidays.
Е, Відпустка або е, проведення дозвілля. Study.
Study.
Це якщо ви їдете на навчання. Угу. Спробую вас запитати. What is the aim of your visit? Алла.
Е, Туризм.
Tourism.
Tourism.
Угу.
Yes.
Марина, what is the aim of your visit?
Uh, study.
Study. Okay. What is the aim of your visit?
Business.
Business. Okay, very well. І, звичайно ж, по прибуттю е, е, на, на місце призначення не забудьте забрати свій багаж.
А, Вікторія, скажіть, а де ми зможемо знайти необхідну нам інформацію, таку як, наприклад, час виліту, номер рейсу, номер виходу, а також до кого ми можемо звернутися, якщо в нас виникли певні питання?
Якщо ви розгубилися, е, будь-який е, знак запитання або ось такий напис Information допоможе вам зорієнтуватися і знайти інформацію стосовно номеру та часу вашого відльоту та номеру терміналу. Але буває й таке, що вам потрібно знайти якесь певне місце у аеропорту. Тому запитання "Can you help me?" Ви могли б мені допомогти? Приверне до вас увагу е, співробітників аеропорту або небайдужих перехожих. А запитання "Where can I find" допоможе, де я можу знайти те чи інше місце, допоможе вам знайти е, той об'єкт, е, в пошуках якого ви знаходитеся. So, let's repeat. Can you help me?
Can you help me?
Ви могли б мені допомогти? Can you help me?
Can you help me?
Where can I find a toilet? Where can I find a toilet? Наприклад, якщо ви хотіли б, не знаєте, як пройти. Where can I find a cafe? Where can I find a cafe? Окей, а тепер подумайте, яке б місце в аеропорту із вивчених нами ви хотіли б знайти, і запитайте, як туди пройти.
Where can I find a chicken check-in?
Check in. Check in. This way, please. Вам покажуть.
Thank you.
Ага, you're welcome. Мариночко.
Uh, where can I find uh, passport control?
Окей, this way, please.
Where can I find uh, mm, information?
Desk, information desk.
Information.
Угу. Ніхто не хоче в кафе запитати, як пройти?
Ага, окей, the next.
Побачимо.
You'll see the sign, побачите знак. Окей. І ось найголовніший знак про те, що нам розказувала сьогодні Алла. Baggage claim – це видача багажу. Е, По прибуттю на місце призначення не забудьте там забрати свій багаж. Це дуже важливо.
Сьогодні ми навчилися елементарних фраз, які допоможуть нам не розгубитися в аеропорту та вільно почуватися.
І хоча на перший раз здавалося б дуже складним запам'ятати оці, всі ці знаки, символи, фрази, не бійтеся пробувати щось нове, пізнавати світ і подорожувати. Бо лише наважившись і зробити, зробивши перший крок, ви отримуєте радість пізнання.
Як ми бачимо, володіння іноземною мовою здатно значно допомогти в нашому житті. Check-in – реєстрація. Customs – митниця. Passport control – паспортний контроль. Arrivals – прибуття. Departure – відліт. Gate – вихід до терміналу. Nursery – кімната для пасажирів з дітьми. Toilet – туалет. Information – стіл довідок. Cafe – bar, кафе, бар. Duty free – магазин безмитної торгівлі. Passport – паспорт. Ticket – квиток. Can I have your... Чи можу я подивитися ваш? Baggage registration – реєстрація багажу. Take off your... Зніміть ваш, for example, наприклад, belt – пояс, ремінь. Shoes – взуття. Keys – ключі. Coins – монети. Gadgets – електронні прилади. Visa – віза. Can you help me? Ви могли б мені допомогти? Where can I find? Де я можу знайти? Baggage claim – видача багажу.
Знання іноземної мови відкриває шлях у світ цікавих людей, де грамотна людина може здивувати та порадувати своїм пізнанням. На сьогодні це все. Це була програма «Англійський клуб». Ваші запитання та пропозиції надсилайте на електронну пошту, що ви бачите на екрані. З вами були ведуча Анастасія Меодушевська та гостя програми Вікторія Чупрова.
Goodbye!
Goodbye!
До нових зустрічей! Після приїзду в іншомовну країну першим місцем, яке ми відвідуємо, є готель.
Good morning, my name is Ivan Katvitsky. I have a reservation.
І найперше, що вас зустріне, це безпосередньо назва готелю або ось такий знак, який допоможе вам розпізнати, що місце вашого призначення вже близько.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.